До мене підійшла дівчина, з якій я, от бачите, коли я в особистій бесіді вживаю якусь ненормативну лексику, то це відбувається іронічно. А коли це написано на сторінках журналу, викликає страшенні обурення. І, зокрема, там вже сталася історія, що нам Ірина Славінська вже забороняє там чи не забороняє там, я не знаю, там щось на цьому, ну, тобто на її фейсбук-сторінках там спричиняється якась дискусія. Чи варто Мухарському взагалі давати можливість говорити? Бо він каже, що там і таке, і сяке, і п'яте, десяте. Головне, що мати з особистістю, бачите? Бо мене проєктують, ну, ми з вами спілкуємося, хіба якось бив, покусав, послав на три літери, бачите? Присутня іронія, самоіронія, присутні які додаткові фактори, які нівелюють оці жорсткі слова, які написані в цій книзі. Але існує факт написання журналістами, ну, дійсно тих слів, які інколи кажу, без урахування особливості авторської лексики і авторського спілкування. І це спричиняє певні метаморфози, які призводять до скандалізації усього буття. Мого, зокрема, і того інформаційного поля, в якому я опинився. Тому мушу сказати, зараз я скажу, тому мушу сказати так. Безумовно, на своєму особистісному рівні я стикнувся з цілою машиною, яка продукує неправду і створює інформаційне, ну, як то кажуть, інформаційне сміття, яке до правди не має жодної дотичності. Це нормальні історії, які існують в будь-якій країні. Будь-яка бульварна преса, будь-яка жовта преса, там, де можна маніпулювати, де можна видавати. Тут як я можу подати на видання, яке каже, там, я зараз, приміром, скажу, там, не знаю, Антін Мухарський не пустив Сніжану Єгорову разом з дітьми там туди-сюди. Але виривається за скобки, що Сніжана Єгорова прийшла не одна, а вона прийшла з трьома чоловіками невідомої спортивної статури. Вона прийшла з судовими виконавцями, які хотіли незаконно увірватися в оселю. Вона прийшла з патрулем міліції, ще за нею стояло 16 чоловік. А показано на фронтоні тільки дитину, Сніжана Єгорова сфотографувала, і себе родную. А за нею стоїть 16 людей, які вриваються до квартири, не маючи на це жодних санкцій. І відразу ж весь інтернет, подонок-негодяй, не пустил женщину з дітьми в квартиру. Я просто умовно кажу про те, що все виривається з контексту. І, безумовно, наша конфліктологія з моєю колишньою дружиною, вона полягає в тому, що нею на її фейсбук-сторінках викладаються куповані факти, які стають надбанням інформаційного поля, і в даному випадку є всього частиною, 1/10 тої правди, да, яка стоїть за всім цим. І поки що цю правду мовчи, мужик, я мовчу.
Я не можу розголошувати, тому що роман цей – це лише 1/3 правди, яку на цей час я можу розголосити в публічному просторі. Бо всієї правди поки що не знає ніхто. І у мене є ще одна третина і ще одна третина. Дозована, якщо дозволить мені доля, я буду це викладати. Але далі просто через те, що я відчуваю особисту небезпеку для себе, реальну небезпеку, підтверджену абсолютно чіткими фактами, знов про які я не можу зараз розказувати.
Фізична небезпека?
Фізичну небезпеку. Я не буду це розказувати. Тому я от у такий спосіб намагаюся, да, коли діти виростуть 3, 5 і 8 років.
А можна я закінчу питання?
Вони живуть з мамою, і для них папа подонок, негодяй, націонал-фашист, радикальний екстреміст і так далі, той, хто не пускає дітей додому. Але є інша правда,
Можна я закінчу питання?
яку я не хочу просто так, от, знаєте, там щось виносити в інформаційний простір, щоб потім це все виривалося з контексту і бралося. Читайте роман Антіна Мухарського «Розрив».